Всього за три з половиною години від Едмонтона можна потрапити в зовсім інший світ, у Драмхеллер, де панують динозаври, химерні гори і наметове життя. Ця подорож стала для нас справжньою пригодою – від перших вогнищ під відкритим небом до знайомства з унікальними кудусами та відвідин одного з найбільших музеїв динозаврів у світі. Готуйте зручне взуття, трошки відваги і відкритість до нових вражень. І поїхали з нами в мандрівку до канадського Бедленду.
Куди ми їдемо в подорож, в нову подорож, і вперше будемо ночувати в палатці. Тож, сподіваємось, в наметі, точно в наметі. Тож, сподіваємося, що дощу не буде, буде гарна погода. Так, котик?
Спочатку дорога була рівниною, поля тягнулися безкінечно аж до самого горизонту. Але на під'їзді до Драмхеллера все різко змінилося. Почали з'являтися гори, а вздовж дороги красувалися численні статуї динозаврів, які відразу налаштовували на пригоду.
І от наш campsite. І зараз от, е, мужчинка на гольф-карі сказав, що буде їхати і нам показувати дорогу. Да, зараз подивимося якраз територію. Бо кемп великий. Так, дивіться, ось тут от, е, вдома в трейлерах люди. А ми будемо в, як ти сказав правильно, називається? Намет. Точно, забула назву.
Так.
Tent. Слухай, так красиво.
Справжній campsite.
Да.
Ну, в таких більш немає, бо
Слухай, да, я такі, таких і не бачила раніше. Так, нас вже чекають. Tent already stay here, so I still don't know how to do it, how to make it by my own if we will go without.
Oh, the tent!
<laughs> Yes. Is it yours?
Yeah.
Oh, wow. How long are you here? You just came a few hours ago. Show us. <laughs>
We even have a bathroom.
Oh, wow. A so big mattress. Nice. And it's hot today, right? Do you have air condition? <laughs> Wow.
This tent twenty-five years old.
But it looks like
Oh, that's old.
Ага.
every year, lots.
So, this is like portative barbecue?
Yeah.
Yeah. This is like cold water. Окей. Так, все. Так що ми на місці. Ось нам вже навіть поставили палатку, і ми досі тепер не знаємо, як це робиться, да, Кирил? <laughs> Такі їхали, щоб знати, як це робиться. Так, дивіться, наша палатка. Ось, і зараз ми будемо її е, загружати, так сказати. Ну все. Що, so excited, в общем, перше враження дуже-дуже дуже цікаве, незвично.
Мені тут супер подобається. І як тут я вспомнила ось той з Румунії, ось той як jump.
Так.
І, і ще мені супер подобається, що ми з, що ми з Френкі і з собачкою. І um, мені супер подобається, що ми з нашими друзями сюди прийшли. І ми їх можемо як.
А що ти сказала, що це найкраще місце?
Да, це найкраще місце. Мені Да, мені подобається такий відпочинок, і якщо ти подивишся, то, то воно таке красиве.
Тобі подобається такий відпочинок?
Відкрили для нас новий в палатках. Місце в кемпінгу обов'язково треба бронювати заздалегідь, особливо на довгі вихідні, бо все було sold out. Інфраструктура тут дуже зручна. Є басейн, душові, туалети, магазин із необхідними речами, можна навіть докупити дрова, лід, чай і навіть худі.
Or you can just put it in the fire.
Добрий раночок усім. У нас гарна дуже погодка, хоча під ранок трошки підмерзли, тому що ми спали просто в піжамі і з таким легеньким пледиком. Вот. Але я вдягнула ось такий худі і прям класно ще далі поспала. Зараз іду у туалет умиватися, зуби чистити, приводити себе в порядок. Зараз вам покажу, як виглядає тут. Все, зараз покажу. Так, ось так. Кафетерія. Окремий family, сімейний. І Так, а і душова. Те, що я казала, що треба платити. Отак.
Зранку ми вирушили до головної природної пам'ятки – худусів. Це унікальні скелі, відомі на весь світ. Протягом мільйонів років дощі, річки та вітри вимивали м'які породи, залишаючи химерні скелі, каньйони, яри і знамениті гриби-колони – худуси.
Welcome to Drumheller. Це знаменитий Кудус.
Підйом може бути складним, тому потрібно зручне взуття та вода. Але воно того варте. На вершині відкриваються неймовірні панорами. Діти катаються вниз просто на попі, а дорослі насолоджуються величчю природи. Бедленд – саме так почали називати ці землі місцеві індіанці. Це особливий тип ландшафту, який виглядає дуже незвично і навіть трохи прибульцево. Для них ця земля була поганою для життя і господарства. Тут важко щось вирощувати, мало води, майже немає деревини, а пересуватися по крутим урвищах і глибоких ярах дуже складно. Бедленд – це результат ерозії, саме тому пейзажі тут схожі на марсіанські. Це місце виглядає зовсім незвично для холодної Альберти. Зазвичай Канада асоціюється з лісами, озерами та ведмедями, а тут зовсім інша природа. У Бедлендах немає ведмедів, зате можна зустріти змій, а посеред кам'янистих схилів ростуть справжні кактуси. Такий контраст робить Драмхеллер особливим і нагадує радше американські пустелі, ніж класичну картинку Канади.
І беремо морозиво. Всього лиш дев'ятнадцять доларів. <laughs> Три морозива. How is it? Oh, it's beautiful view. Thank you. Oh, vanilla. Uh... Може, не могли зрозуміти, що матрас здувається. А ось чого. Бо ground squirrel <laughs> прогризла дирку і ще й матрас. Капець. Ось так от рятуємося скотчем. Тут усюди такі норки від цих білок. Це не білок, як вони правильно? Сурки якісь, да? Навіть не знаю, як вони називаються. Їх тут дуже багато. І вони вирішили зробити собі ще одну додаткову. Прямо під нашим матрасом. Прибігли поїсти. Йдемо тут у вогнища. Чуємо, якийсь динозавр ричить. І діти за ним ідуть.
Вечорами ми розпалювали багаття. Наші сусіди здивували нас спеціальними порошками, які змінюють колір полум'я від зеленого до синього і фіолетового.
So, whoever needs connectors, there's on the
Ось так виглядають наше приготування сніданку. <laughs> Сьогодні усюди дощ такий сильний пішов. Хоча тут кажуть, що дощів майже не буває, це завжди дуже жарко, дуже спекотно. Ну, зараз буде зато дуже-дуже смачно. От, у нас навіть квіти є на столі. Я п'ю кавусю. От, maple syrup, все як треба. <laughs> Our beautiful breakfast. Thank you, Keith. Wow. Oh, fruits, vegetables, sausages. Oh, you will eat pancakes together with sausages?
Yeah.
Wow.
Попри дощ, ми встигли з'їздити на ще один оглядовий майданчик. Horse Thief Canyon перекладається як «каньйон кінокрадів». За легендами, саме тут ховалися злодії, які викрадали коней і переховували їх у численних ущелинах та печерах. Коли стоїш посеред цих гір і каньйонів, виникає відчуття, що ти потрапив у інший світ – дикий, суворий, загадковий. Не дивно, що ці місця обожнюють туристи, геологи та кінематографи. Далі ми вирушили в музей динозаврів. Тут виявлено тисячі скам'янілості динозаврів, завдяки тому, що осадові породи чудово зберігають кістки. Саме тому Драмхеллер називають столицею динозаврів.
Люди, ну прочитайте ось це. Трицератопс. шістдесят дев'ять мільйонів літ, років оригінал. Взагалі, це щось, щось нереально.
Королівський музей динозаврів – один з найбільших у світі музеїв динозаврів. Тут щороку додаються нові знахідки. Саме в районі Драмхеллера знайдено неймовірну кількість динозаврових кісток, бо Бедленд ідеально зберігає залишки давніх істот. У музеї є справжня лабораторія, де палеонтологи прямо при відвідувачах очищають кістки від порід. Окрім експозицій, є інтерактивні зали, фільми, ігрові зони і навіть програми, де можна взяти участь у справжніх розкопках. Квитки краще бронювати заздалегідь, приїжджати за мінімум за півгодини до свого часу, пошук паркування може зайняти хвилин п'ятнадцять. Усередині є буфет, де можна перекусити, і Starbucks.
О! <laughs> Окей, ready. Все, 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 все. Enough. Саме складне після от этого всього відпочинку — це зібрати всі речі, зібрати всі тенти, короче, посуд, все поприбирати за собою. Вот. То це boring, конечно, і ще й запіхнути це в машину. Слава Богу, Кирил добре, дуже добре пакує. <laughs> Вот, сейчас вам, смотрите, наша палатка, яка була. Я прям заходжу в повний зріст, було дуже комфортно. Вот, а зараз тут пусто, то все вже поприбирали.
Це називається Ground Squirrels. Бачите, люди поз'їжджали і вони просто тут поприбігали, <laughs> мабуть, поїсти. Ще в них тут багато норок. Ось такі. От, норка тут, норка тут. Вони усюди проробили норки і навіть в нашому матрасі. Да, але вони дуже мило виглядають. Де вона? А, там в неї, мабуть, норка, і вона туди заховалася. Ну, їх тут штук п'ять зараз бігає, бачите, такі малесенькі, хорошенькі. Щось, щось топче.
Ми відкрили для себе нові пейзажі, доторкнулися до історії динозаврів, пережили і сонячні, і дощові моменти, але найголовніше – отримали спогади, які залишаться з нами назавжди. Ця подорож довела: не обов'язково їхати далеко, щоб відчути справжню магію природи та пригод. Драмхеллер вартий кожної хвилини дороги.